Надихнулась осінньою естетикою та вирішила підібрати волосся в тон цієї пори року. Почала з палкого кучерявого, він неймовірний, одразу відчуваєш себе особливою, неповторною, немов ти головна героїня із фільму. Далі спробувала каре. І, до речі, неочікувано для себе, воно мені дуже сподобалось. Потім приміряла довге шикарне волосся з амбре без чубчика. Дівчата, це справжній must have. В ньому я відчула себе справжньою королевою. Далі спробувала модель з чубчиком. Непогано виглядає, але не мій варіант. Інша русява перука – це неймовірне поєднання кольору та стрижки, тим паче я обожнюю чубчики на дві сторони. Далі приміряла світлішу перуку, вона приємно здивувала, ідеально підійде брюнеткам з темними очима та смуглою шкірою. І наостанок я приміряла перуку ручної роботи з палким кольором, немов багряне листя листопада. Тепер я вагаюсь щодо вибору стрижки, а яка вам сподобалась найбільше?